Всі...
Кожен мирний план новий. Кажуть, зараз нова можливість домовитись.
Ні, ні. Я е, зараз е, чекав, поки ти приєднаєшся, і е, побачив, якраз мені в розсилку прийшла там інформація про основні параметри е, начебто цього плану. Так це ж той самий план, який пропонувала Російська Федерація в березні дві тисячі двадцять другого року. Це ті самі пункти. Е, повний контроль над Донбасом, е, російська мова, обмеження на армію. Е, абсолютно, ну, тільки десь загубилася по дорозі відмова від членства в НАТО, але впевнений, що просто е, не, її не, не дозлили е, в ЗМІ цю деталь. Тому ми абсолютно ніч, давайте заспокоїмося, видихнемо, не будемо піддаватися шторму і вселенському інформаційному потопу. Значить, позиції незмінні. Україна готова домовлятись, Сполучені Штати мають план, який насправді виглядає як стовідсоткова калька старого російського плану, тобто позиція Росії залишається незмінною. Туреччина готова надати свій майданчик для переговорів. Я впевнений, що такі заголо, ну, що все це сьогодні там в ЗМІ кумулятивно можна зліпити в одну історію. Тому нічого нового, окрім однієї речі. Давайте так, нічого нового, і треба видихнути, заспокоїтися. Змін не відбулося, по суті, але відбулася одна фундаментальна зміна – це контекст. І в цьому контексті відбувається на відступ наших військ в Покровську, наступ російських військ, відступ в Запорозькій, Запорізькій області, внутрішній грандіозний, абсолютно на голову не налазить корупційний скандал. Почали лунати голоси незгодних всередині України, я маю на увазі з самої влади, що є безпрецедентним для нашої системи урядування. Все це дозволяє американцям спробувати протестувати, скажімо так, момент, що з цього можна зліпити. Чи можна зараз, чи буде зараз Україна погоджуватися на щось більше, ніж на те, з чим вона не погоджувалася ще деякий час тому. Я, до речі, нагадаю, що буквально коли це було, тиждень, два тому, коли з України був сигнал про те, що немає, що потенціал переговорів з Росією вичерпаний.
Да. Днів десять тому, да.
А тут раз і потенціал знову з'явився.